Атакувала Росія вночі і столицю. Це вже 18-та повітряна атака на Київ цього жовтня. Цього разу уламки збитого дрона спричинили пожежу у житловому будинку. Була пошкоджена його газова магістраль, але витоку газу вдалося уникнути. Гасили займання і у торговельному приміщенні. Згоріли ущент магазини і кафе. Загиблих немає, але постраждали шестеро людей. Детальніше про це Людмила Гаврилюк.
Котре недобрий ранок у столиці. 18-та повітряна атака за жовтень. В одному з житлових районів чутно звуки болгарки та спецтехніки. Усі прибирають наслідки нічної атаки. Росіяни вчергове воюють проти мирного населення і обстрілюють житлові забудови. Попередньо саме сюди впали уламки від ворожого шахеда. А поруч загорілися припарковані автомобілі. Зараз сюди приїхали багато людей. Всі вони допомагають прибирати сміття, вивозити, забирати з проїжджих частин машини, а також заробляти вибиті шибки та вікна. Від уламків шахеда постраждали перші 5 поверхів будинку. В коридорі й досі сліди крові і всюди скло від вікон. Пані Галина показує наслідки влучання у своїй квартирі.
Вікна всі вибиті, балкон весь вибитий.
Вона з чоловіком спали саме біля вікна, коли почули вибух.
Ось тут чоловік спав, а я тут. Десь в 4:30 прогримів вибух, а чоловік завжди укривається з головою, і це його врятувало, бо все полетіло на нього – штора, скло, і він отримав поранення.
Для її чоловіка Юрія це вже друга пережита війна і друге поранення. Він дитина Другої світової. Тоді маленьким хлопчиком його поранили в ногу.
Це було в дитинстві, 7 років. А це другий раз. Отак. Врятувалися це случайно. Богу слава, що одіяло було на голові і все сорвалось і на мене. Отак. Ну, трохи пострадав, ну нічого.
Згоріли вщент магазини й кафе. Дмитро – власник пекарні. Приїхав одразу, як дізнався про приліт.
Була пекарня, хінкалі, хачапурі такі, випічка, торгова точка. Була, нема. На жаль.
Зараз він разом з колегами розбирає все те, що лишилося від його бізнесу.
Не можу сказати, що саме вціліло, бо немає освітлення. І що працює, що не працює, не знаю. Ну, механіка, самі бачите, що вікна не вціліли, все розгромлено, все зламано.
Внаслідок ворожої атаки четверо людей отримали поранення. Одного госпіталізували з травмами ока. Решті медики надали допомогу на місці.
Тут жодного об'єкту, жодного об'єкту, жодного об'єкту немає, який має відношення до Збройних сил або органів управління.
Через падіння уламків дрону пошкоджена й газова магістраль в будинку. На щастя, витоку газу вдалося уникнути. Людмила Гаврилюк, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.